Вірш Олени Кузьменко "Мій син". Ростила сина, мріяла про щастя, не думала, що прийде в дім біда. Навчила бути сильним, не здаватись, та роки йшли, текли, немов вода. Струнким та гарним, мужнім та сміливим хлопчина всім на радість підростав. Та ось пішов за честь, за Україну, за волю і свободу він повстав. Його не зупинили ні тортури, ні постріли, ні холод не спинив. Не сподівався вже на порятунок, все те, заради чого досі жив. Немов у сні тут перед ним постало, і зрозумів він, що робити слід. Пробач, матусю, я прожив так мало, а очі залили вже кров і піт. Не плач, матусю, не тужи, рідненька. Пробач, залишив я тебе одну. Мені не боляче, вже не щемить серденько. На небеса я не один іду. Таких, як я, тут сотня, ми єдині. І рани наші, мамо, не болять. Нас будуть пам'ятати в Україні. А ти, матусю, будеш виглядать. Та я ж прийду до тебе на світанку і вітерцем до скроні доторкнусь. Ти одягни найкращу вишиванку і проведи мене в останню путь. І помолись, матусю, я чекаю твоїх до Бога молитв палких. Він теж простить, надіюсь, навіть знаю, молись за нас, матусенько, за всіх. Та я ж тебе ніколи не покину. Я буду поряд, тільки не сумуй. Мене побачиш в кетягах калини. <clears throat> Зітри, прошу, непрохану сльозу. Я прилечу з лелеками додому, зайду до хати з подихом весни. Я заберу і смуток твій, і втому. Я поряд, нас ніхто не розлучить. Поглянь в віконце, там пташина б'ється. Тож я до тебе в гості завітав. Подарувала ти мені велике серце. Ти зрозумієш і простиш, я знав. Ти скажеш тихо, це несправедливо, що молодими ми з життя пішли. Та вірю я, що наша Україна воскресне і постане із руїн. Ростила сина, мріяла про щастя, не думала, що в дім прийде біда. Навчила бути сильним, не здаватись, а роки знов біжать, немов вода. Вже десять років янголи небесні у варті Україну бережуть і знають, переможе і воскресне, і віру, і надію нам несуть.